Щоб середня була зарплата на одного працівника, середня, ну знову ж таки, то середня по лікарні, десь порядка триста тридцять три тисячі.
Я?
Тоді ми вийдемо на загальну суму двадцять три мільйони. двадцять три мільйони, і від того ми будемо, від того, що ви запропонували, у нас буде два мільйони вісімсот тисяч економії, що можна буде докинути вчителям на, ну, на, на зарплату.
Ну, про що, про що, про що йде мова?
Тобто, ну, дуже розумне, в принципі, я думаю, рішення. Тобто, десь, щоб апарат
Підхід, підхід.
Плюс були задоволені і люди задоволені.
працівники мали, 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 мали зарплату і вчителі десь ту суму мали, правильно?
Я, я, за, я за що говорю? Зараз вас утримують дівчата двадцять три, двадцять два, двадцять два.
Ну, правильно.
Вийдіть так, щоб на руки було дев'ятнадцять, вісімнадцять сімсот, отакий варіант.
Ну,
В них отримують тринадцять чотирнадцять, вийти ж вийшов шістнадцять чи сімнадцять, отак, оцей баланс я маю на увазі.
тобто,
У вас категорія спеціалістів другої, ви ж, ви ж, ви, всі головні.
У мене, в мене всі головні, в мене нема.
У вас є головна, друга, перша.
Всі головні, і там вище беруть.
давайте, дивіться, дивіться, давайте повернемося до наших
Ну і оцей баланс, що було там плюс-мінус дві тисячі, і так ішло. Я за, ми за то
Добре.
баранів.
говоримо.
Давайте повернемося до наших баранів.
Якщо хтось вважає, що він працює більше, краще, а хтось менше сачкує, ходить, то, ну, то вже тут на місці маєте все то вирішувати.
Я пропоную відбиватися від цифри триста тридцять три тисячі на одного працівника на рік в середньому. Тобто і тоді ми вийдемо на двадцять три мільйони видатків по зарплаті дітей.
Добре. Тепер диви, я не беру себе, беремо Оксану, так? В неї нарахована зарплата у місяць є, в неї є нарахована зарплата двадцять вісім.
двадцять вісім.
Віднімаємо премію. двадцять вісім, вісім, дев'ятсот сімдесят вісім мінус премія сім нуль тридцять один. Лишається нарахованої двадцять одна тисяча. Мінус двадцять три відсотки в неї виходить шістнадцять тисяч на руки.
Я не кажу всю премію відняти.
Ну, але, ну, та, ну, та ви так, я беру.
Зазору нема.
двадцять одна в неї нараховано.
Нараховано двадцять вісім.
Ну, та, але, але розумієте, в неї велика вислуга. В неї сорок процентів вислуги.
Ні, двадцять вісім, двадцять вісім мінус премію.
Та чого ти ви кажете? От ви, ви, ви мені продиктували сімдесят п'ять відсотків премії.
Ну, правильно, я ту премію забрала. Я виходжу на той ваш рівень, який ви хочете. двадцять одна тисяча.
Ми мусимо вийти на оклад.
Ну, я, от, я виходжу, ну я не можу, у мене, у мене чотирнадцять двісті сімдесят оклад у мене, тринадцять нуль дев'яносто сім у головного бухгалтера, дев'ять триста сімдесят п'ять у мене вдвох людей. У мене шістсот п'ятдесят гривень ранг, в Оксани шістсот, у Олі двісті п'ятдесят, у Лесі триста. У нас великі ранги. У нас дві, дві по сорок процентів вислуги, Леся має двадцять п'ять процентів вислуги, Оля має десять.
Умовно кажучи, в мільйон, в мільйон
Я
І до нагороди.
чотириста ти-, в мільйон чотириста тисяч то не вкладається.
та не вкладаємося в мільйон чотириста.
Не вкладає. Скільки викладається?
Рахуй мільйон чотириста. Мільйон чотириста це є що? З Є С В чи без Є С В?
Та з усім.
Ну, поділити на один двадцять два, це є мільйон сто сорок сім. Ми тепер виходили на той, то є мільйон двісті сімдесят, то, то ще менше. Мені навіть не хватить на обов'язкові виплати, я не кажу вже про премію.
Не- Неля Вікторівна, Неля Вікторівна, Олег Олегович вже в котрий раз наголошує, що е, вісімнадцять-дев'ятнадцять е, тисяч заробітня плата, тобто до- виплата на руки.
Ну, добре.
О, а ну від того, що ви нарахуйте, щоб е, е, відштовхніться від того, щоб була ця заробітня плата.
Добре.
І тоді ви, яка загальна сума виходить?
Ви, я перепрошую, Ярослав Миколайович, ви уточніть. Йде мова про всіх працівників фінансового відділу.
Так всіх нема. Начальник у нас має десять відсотків, це є мінімум.
Начальник.
Далі без премії бути не може, всі інші виплати вже прораховані.
Так.
Все. От тридцять тисяч так і буде.
Так, так.
Інші три працівники.
І інші три працівники.
Інші три працівники вісімнадцять дев'ятнадцять?
Так.
А скільки має бути?
Так.
Фінансового відділу, так?
Так.
Це,
А скільки?
Так.
тобто це на рівні фінансового головного спеціаліста мається на увазі.
Ну, в принципі, так.
В район двадцять тисяч мало?
Так.
Ні, про що ми говоримо?
Ні, ну заробітня плата спеціаліста.
А голов... Добре, скільки має головний спеціаліст, беремо відділу освіти?
А ну, а є, є у мене.
Так скажіть, а де є? Хто у вас є?
У мене є.
Скільки має головний спеціаліст, наприклад, земельного відділу, відділу архітектури?
Так ми вас, так ми вас це і просимо, покажіть усі, дайте це урівняння.
На, на, руки, на руки. Я йду, я йду ще раз, я йду ще раз до Оксани, хлопці.
Два,
Я за про це, ми про то й говоримо.
Та ми про то й говоримо.
Ну, так.
Ну,
п'ятдесят два,
Що відповідний спеціаліст, відповідного
Ігор, скільки ти маєш зарплати?
п'ятсот п'ять, плюс
відділу.
Та ми вже то порахували вже тоді.
Що рахувати? Ви собі маєте там
п'ятдесят два,
То триста тридцять три тисячі ви собі
скоригувати між собою.
плюс триста сорок один тринадцять,
коригувати, то й все.
Якщо старости нас мають двадцять одну тисячу, робота старости і робота спеціаліста, котра вважалась більше?
тисячу триста десять.
М? Ну я просто що кажу, що порівняти.
Так.
Добре, беремо народ.
Кого ти береш? Конкретно, де мій спеціаліст вищої категорії? Хто у нас?
Руслана, не видзвоню, у мене бюджетна комісія.
Беремо ми Стасів. Головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку.
Ви освіти не, я не, не, не бачу.
вісімнадцять нуль нуль нуль.
Вона немає. Ну так а де тим більше, що вона робить?
Я не
Прошу, ні, ви дали то
Ну.
Далі.
на рік було, так?
Е, ні, начальник відділу.
Начальник відділу.
Що, що?
Василь правий.
Від бюджетної комісії дуже проста і справедлива пропозиція.
Є п'ятсот тридцять два п'ятдесят вісім.
На одного працівника в середньому рахувати триста тридцять три тисячі, виходимо на двадцять три мільйони і будемо мати розпо-, е, е, справедливий розподіл по е, відділах цього.
Є ще одне.
Розумієте? Тобто,
Просто, просто, наприклад, в сільській раді є
Дивись.
тобто
спеціалісти різних.
Ти.